Вітаю, дорогі друзі, я Людмила Василівна, професійний астролог і таролог, приймаю в магазині Таро Інкогніто Жуковського, вісімнадцять, у понеділок, вівторок і середа. Зараз перед нами три варіанти у розкладі підтримка Янгола-Охоронця на п'яте березня. Тому, рідні, ви вибираєте перший, другий, третій варіант. І почнемо з першого варіанту. І це карта «Відвертість». Ну, дорогі друзі, Янгол знає, якими ви можете бути привабливими, виявляючи свою справжню сутність, і тому не приховуйте свої справжні почуття перед оточуючими. І це може бути хто завгодно. Ваша відвертість, дорогі друзі, нікому сьогодні не зашкодить. Майте це на увазі. Мало того, Янгол подбає про, про те, щоб ви вийшли на новий рівень впевненості у собі і не боялися відкрито демонструвати своє я. Ось такий прогноз на перший варіант. От другий варіант. Так, ця карта ідеї. Ну, тут Янгол говорить про те, що сьогодні ви відчуєте божественне керівництво і ви зрозумієте, що ваші думки і є відповідями на ваші молитви до вищих сил. Янголи закликають вас звертати увагу на нові думки, ідеї, які спадають вам на голову. Це непросто. Так, рідні мої, цілком можливо, що протягом дня у вас може відкритися дар ясновидіння. Ось такий прогноз для другого варіанту. Так, третій варіант. Ну, перед нами карта вцілення та виправлення. Рідні мої, для того, щоб виправити ситуацію, яка вас турбує, потрібно розслабитися і відмовитися від спроб зробити це силою. Дозвольте своєму янголу вам допомогти, і ви побачите, як станеться перелом на краще. І ще думайте про те, що все вирішиться у позитивному руслі, ну тому що на вас покладена певна місія. Ви як земний янгол, дорогі друзі, який має вроджені цілющі здібності, і ваша допомога страждаючим душам буде безцінна. От такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту. Дякую за перегляд.